Всім привіт, шановне панство! Ви на каналі PowerCast, і у нас сьогодні буде тема огляду е, щучої класики. Це приманка від Strike Pro, яка називається Pig Shad. Це одна з моїх найулюбленіших приманок по щуці. Я її зобов'язаний майже всіма трофеями. Коротше кажучи, всі ті великі риби, які я зловив, майже усі були зловлені на неї. Так, давайте ж розглянемо, чим саме така ця приманка видатна і чому саме вона заслуговує на нашу увагу. Ось це один з небагатьох екземплярів, який уцілів ще з давніх часів. Приніс він мені досить велику кількість щук. Це, до речі, приманка взагалі, на яку я за все життя зловив найбільше і найбільших щук. Саме тому я її так люблю, але гадаю, що мою любов також по цьому, по цій приманці розділять ще дуже багато рибалок, мабуть, по цілій Європі або, можливо, навіть по цілому світу, бо вона є досить популярною саме тому, що вона класно е, ловить щуку. І так, друзі, розмір двадцять сантиметрів і вага близько п'ятдесяти грамів. Саме це, на мій погляд, робить цю приманку досить комфортною для лову, скажімо, яке не потребує ще спеціалізованих вудилищ. Да? Найлегшою палкою, якою я закидував ці приманки, це був Зодіас до сорока двох грамів. Він уже цілком непогано впорається з такою вагою та дає змогу е- якісно ловити і підсікати щуку саме на пікшади. Сама ж приманка Pig Shad, вона зроблена з досить такого пружного та плотного пластику, ну, верніше, е- силікону або ж гуми. Е- На мій погляд, вона ще й непогано тримає всі ці щучі покльовки, але все-таки трапляються інколи не дуже гарні моменти, коли відбивається хвіст. Ну, від цього будь-яка приманка не застрахована. До речі, ось саме ця е, така от е, кольорова палітра з часом перетворюється в ось таку. Фарба саме з цього е, екземпляра дуже швидко злазить, я не знаю, чого він так пофарбований. Хоча ось інший цей, або ось цей, або навіть ось цей значно краще тримають на собі цю фарбу. Звернімо увагу ще на очі. Ось це буквально кілька покльовок, і всі ці, скажімо, гарненькі оченята у нього відпадають. Вони не тримаються добре, кому це важливо, можете ще приклеїти, але здебільшого це не має сенсу. Після кількох покльовок вони вже будуть ось так виглядати, але на уловисті самої приманки це аж ніяк не впливає. Хочу відмітити таку особливість, що саме ось цей Pig Shad став початком моєї, скажімо, кар'єри бікбейтів. Це була перша приманка, яка дійсно вселила віру в то, що риба клює на такі, на той момент, як мені здавалося, величезні приманки. Я отримав кілька холостих клювак і побачив, що дійсно є порізи, і це мене підбадьорило. Ну і в майбутньому там була вся ця джеркова історія, яка гарно не закінчилася. Ну це таке, ліричний відступ. Так от, друзі, А трішечки по кольорах хочу вам розповісти, які у мене найкраще працюють цих Pig Shad ів. Як я вам вже показав, ось цей, нехай це буде Mad Tiger, нам, мабуть, так найзвичніше. Потім другий все-таки колір я би хотів виділити ось цей, який нині переростає в ось таку от штукенцію. Да? Саме чомусь такі яскраві кислотні кольори найбільше провокують щуку на моїй практиці. Не знаю, з чим це пов'язано, але здебільшого ловили ми також в холодну пору року, але інколи бувають і виключення. Ось такий спокійний е, колір також непогано спрацьовує по щуці. Він відстає, звісно ж, від ось цих кислотних, але все одно має право на існування, бо трапляються випадки, коли саме він. Ще є ось такі світленькі в моєму арсеналі. Також на нього мав щучі е, клюваки, але чомусь менше, як на ось цей. Поки що, підкреслю ще раз, лідером являється саме ось цей Pig Shad. Були в мене ще інші кольори, там якісь червоні, або ще якісь інші приманки. Вони якось працюють епізодично. Вони мають певний свій шарм, але якось вони спрацьовують, ну, скажімо, два дні вона ловить, да, там за тиждень, коли ми були на воді. Два дні на неї є е, якась реакція, потім чого, чомусь пропадає цікаві щуки, і все-таки знову ж таки в топ виходить саме ось така яскрава фарба. Гра приманки, друзі, гра цього е, Pig Shad а, на мій погляд, дуже продумана виробником. Мабуть, вони багато експериментували, ну, принаймні вклали сюди дуже багато чому, о, своїх знань для того, щоб ця приманка класно ловила і класно грала. Скажу вам відразу, на найповільніших швидкостях проводки вона у мене не працює. Це дуже парадоксально якраз в цьому аспекті приманка, тому що я її не можу провести повільно за рахунок того, що вона з відносно жорсткого е, матеріалу зроблена. А на якійсь такій, скажімо, середній швидкості вона вже працює непогано, і риба реагує на це. Я не розумію, як це працює все в комплексі, скажімо, бо є приманки, які на значно повільніших швидкостях працюють, але чомусь риба на них так не реагує. Так от, власне кажучи, приманка поводить себе у воді дуже живо та реалістично. Вона має досить широкий такий розмах хвоста, таку широкоамплітудну, але низькочастотну гру. Також приманка має дуже класний ролінг, залежно ще, звісно ж, від того, як ми її підвантажимо, вона буде змінювати свій трішечки малюнок гри. І так, власне, про підвантаження ще вам хочу розповісти. Да? Ось я якраз вибрав ці два екземпляри, які, як бачите, один у мене має носове підвантаження, другий на пузі. Е, могло би здатися, що п'ять грамів це взагалі ні про що для такої приманухи, але ні, повірте мені, що це дуже сильно рішає.
Так, власне кажучи, чому саме така система підвантаження? Давайте я вам поясню. Коли ми, наприклад, ловили там на сокирнянських просторах величезних щуку, то там глибини, глибина відносно скрізь була однакова. Да? Умовно кажучи, ти виходиш на якийсь там полив, який має два з половиною метри, і там хлистаєш, і ось так приблизно йде там, да, все цей рельєф не дуже сильно змінюється. І ти там хлистаєш просто цю воду, знаючи вже якісь точки, при них обловлюєш, риба реагує. Якогось такого радикального швидкого занурення джигової складової, скажімо, в проводці, там не потребувалося мені. Тому я їх підвантажував в пузо, мені чогось здавалося, що вона трішки має стриманіший цей ролінг і краще грає хвостом, якби якось так активніше. Працювало це там дуже класно. До речі, прикріплю відос, він там, мабуть, ще кацапською мовою у мене був ворожою, ну але кому цікаво, можете глянути. <clears throat> Так от, власне, там в такому монтажі ця приманка працювала чудово. Коли ж у мене змінилися локації, і я зараз ловлю на зовсім інших місцях, де дуже часто е, пагорби зміняються якимись звалами на, скажімо, чотири або три метри, там від півтора перепади такі, да? Але це все виходить на коротку, то я не можу е, з такою проводкою якісно обловлювати, даючи паузу, приманка тоне трошки інакше. Тому тут я змушений використовувати ось такий уже монтаж. Він більше є доречним, коли ми обловлюємо якісь пагорби, звали. А, тоді при такому монтажі ця приманка має ще й джигову складову, вона краще грає на джигу. Ця також грає на джигу, але вона не має такого, скажімо, більш яскравої гри. Тому ось такий спосіб монтажу я тут використовую і, в принципі, він дає свої результати. Варто відмітити, друзі, ще закид цієї приманки. Це, мабуть, один з найкращих літунів, який є в моїй коробці. Справа в тому, що форма тіла його така, як ковбаса, да, і воно не сильно там десь у нас крутиться на закиді, не входить приманка в штопор абсолютно нічого, вона летить коректно, інколи там буває загинається десь трошки хвіст на закиді, але все одно. Якщо взяти всю гуму, якою я користуюся, це буде одна з найдальнобойніших е- приманок. Це, звісно ж, дуже важливо, коли ти ловиш з берега, коли велика площа, у тебе є там вудка, скажімо, два п'ятдесят — два сімдесят метрів, довгий рычаг, <clears throat> ти вкладаєшся в закид, і тоді в тебе є змога докинути до дальніх точок. Тут мені все це діло не потрібно, але все одно часто ловимо, коли дме вітер, також з вітром ця приманка може гарно поборотися. Ну і, в принципі, з мінімальними, скажімо, поправками на цей вітер є змога покласти дуже точно, куди вам треба. Кілька слів про упаковку. Як ви бачите, да, знаходиться вона ось в такому, ну, упаковці боксі. А, упаковані вони по два штуки. Так продаються, принаймні це розмір двадцятка. Більше приманки вже йдуть по одному, а менше там по п'ять чи скільки, я навіть не знаю, вони мені не цікаві. Так от, власне кажучи, купуючи таку упаковочку, тут іде дві рибини однакового розміру та однакового кольору. Не знаю, в деяких магазинах погоджуються зробити мікси, в деяких ні. Ну, у мене принаймні ось так. Хоча тут рибини різні, але вони були однакові.
Е, так от, що я вам хочу сказати, у нас в Україні взагалі якось е, з кольорами пікшадів дуже бідненько. Не знаю, з чим це пов'язано, чи так домовилися в контракті, або ж по якихось інших причинах не завозять вони е, ще якісь цікаві кольори, хоча там їх є е, досить немало. А власне кажучи, як вирішити цю проблему? Просто, дуже просто. У нас є велика кількість класних майстрів, які відливають ці пікшади. Але, друзі, я вже один раз був так наколовся на дуже невдалу е, штуку. Я замовив у майстра декілька пікшадів, вони прийшли, полежали в коробці, вони просто в мене розпалися всі. Повідпадали хвости, там ще щось з ними сталося. У воду, коли я їх кидав, вони були дубові, вони абсолютно не грали. Тому, якщо ви купуєте в якогось майстра там пікшада, да, попросіть його ось такий простий тест. Для чого це робиться, щоб ви розуміли, як має загинатися хвіст цієї приманки. Якщо цей хвіст там торчить якось отак дубово, то тоді вже це не канає. Вона не буде мати цю гру і вона не буде вже такою привабливою для хижака. Ну, можливо, вона зловить, я не знаю, але вона має гнутися десь приблизно ось так, або, можливо, ще більше. Да, там є хлопці, які дуже круто їх відливають. Звісно, вони не витримують стільки покльовок, як ця більш жорстка приманка, але вони, е, є шанс, що вони спровокують більше рибин завдяки своєму кольору та завдяки своєму м'якому тілу, яка е, ще більше покращить їх гру. Ну, власне, ще кілька слів про проводку. Да, велика гума у нас уже якось по замовченню. Да, варто відмітити, що вона здебільшого проводиться все-таки рівноміркою. Як це відбувається? Закидаємо ми приманку, даємо приманці впасти на дно і потім погнали. Рівномірна неспішна проводка. Проводити я би вам рекомендував в тому темпі, подивитися під ногами, провести, коли в неї заходить, заводиться цей хвіст. Все-таки, ще раз підкреслю, що вона не дасть вам змогу дуже повільно цього робити, темп буде трішки вищий, я не знаю, середній, нехай це буде так. І ось в такому середньому темпі варто проводити цю приманку. Але, як завжди, є виключення. Пам'ятайте, що інколи риба реагує не тільки на рівномірну, а на якісь підсмикування, умовно кажучи, підтвічення. Ми робимо там чотири-п'ять обертів котушку і робимо якийсь смик, приманка в цей момент робить імпульс. Е, є такий момент, коли щука саме тоді атакує цю приманку. Все це діло, звісно ж, вирішується тільки експериментальним методом, тільки на воді. Якщо ж вам водойма, скажімо, не дуже знайома, да, ви не знаєте, які там перепади глибин, я що роблю? Я просто періодично приманку даю паузу, щоб вона впала на дно, і потім продовжую е, проводку. В такому випадку, друзі, я зараз у мене тут є проблема певна, да, але я використовував гачки, які все-таки е, трішки розгинаються. Зараз у мене тут з собою їх, на жаль, немає, в Україні всі я їх е, там десь погнув, поламав. Так от, власне кажучи, коли нова водойма і ми не знаємо, що є на дні, є сенс поставити м'які гачки, які ми розігнемо все-таки за допомогою потужності нашого шнура. Це збереже ваші приманки від обривів, бо це досить така накладна штука по фінансах.
Ще такий нюанс, це не тільки по пікшадах, це стосовно всіх бікбейтів. Да, недавно ми тут дебатили з колегою на рахунок того, є якби, скажімо, дві позиції на рахунок покльовки на бікбейт. Одна позиція яка? Це підсікати абсолютно будь-який незрозумілий контакт з рибою. І друга позиція – це не підсікати абсолютно ніякі контакти до того, поки риба не повисне. Так от, я все-таки являюся сторонником другої позиції. Я чекаю, друзі, якщо ви подивитеся мої відео, да, то там видно, що інколи риба два, а то й три рази атакує цю приманку. Я не знаю, з чим це пов'язано, але вона один раз може її спробувати, другий раз може її спробувати. Якщо я всічу сильно, здебільшого це все одна спроба буде. Приманка поведе себе якось неадекватно і вона не буде другий раз її добирати. Тому я чекаю, і моментом саме для підсічки у мене є ось ця хватка, або конкретна зупинка приманки, або уже якийсь ривок приманки. Саме після цього я вже роблю підсічку. Підкреслю ще раз, на проводці перед цим, перед цією зупинкою або ривком може бути ще декілька якихось таких спроб з'їсти приманку або її пощупати, вкусити. Це дуже важливий момент, якщо ми, ще раз скажу, зробимо підсічку саме під час цього першого контакту досить агресивну, приманка у нас відійде від щуки, з великою вірогідністю ця мамка вже втратить е, цікавість до нашої приманки. Е, ще трішки додам про підсічку, друзі. Е, передивившись більшість своїх фото, які там були нафотані, да, я з'ясував і прийшов до висновку, що все-таки дуже великий відсоток це відбувається ось так. Приманка цілком в пащі риби. Да, є інколи, коли вона якось там бере впоперек, або ще якось, але здебільшого вона, е, приманка являється все-таки глибоко в шахті, і це нам не потребує таку дуже сильну агресивну підсічку, досить вудкою, ну, всікти, скажімо, не треба там сікти її за вухо чи ще щось таке. А, монтажі, народ, як ви бачите, да, я використовую у переважній більшості випадків це ось такий подвійний стінгер, подвійний я маю на увазі з двома гачками. Він прекрасно, гармонійно вписується з цією приманкою, виготовляю стінгер я сам, саме під розмір кожної приманки індивідуально. Тому у мене всі там якісь перехльости, зачепи і неприємні моменти зведені до нуля. Гачки я тут використовую різні, десь використовую один нуль, десь два нуль, це, мабуть, один нуль зараз і там, і там стоять. Інколи ще буває, що я передній гачок ставлю більше, задній менше. Ну, коротше таке, як то кажуть, все від настрою залежить і від обставин, де ми ловимо. Пам'ятайте ще, що є сенс інколи, якщо у вас там немає прям мами, да, але є е, місця з великою кількістю зачепів, є сенс поставити <clears throat> м'які гаки, які дають змогу розігнути їх для того, щоб врятувати приманку. Якщо ви всічете вже ту маму, ну у більшості все-таки випадків розпустити фрикціон це не є такою проблемою. Тож, отака от класнюча приманка цей Pig Shad. Хто з вас ще не пробував, я вам рекомендую, підкреслю, не тільки оригінал, можете спробувати і копії. Вона дійсно класно проявляє себе при закиді, вона гарно поводить себе у воді і на неї чудово реагує щука. Ну, на жаль, не тільки велика, дріб'язок також чіпляється, але майте на увазі, що ця приманка сто відсотків варта вашої уваги. Тож, друзі, це все, що я вам хотів сказати. Кому сподобалось, тисніть вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Я вас всіх міцненько обіймаю та до нових зустрічей. Всім покеда.